Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми будемо в'язати прикрасу для своїх маленьких донечок, прикрасу у волосся, хто для донечок, хто для внучок. От така, дивіться, красива. В мене в такому кольорі вийшло. Ви можете, який вам подобається. Для цього треба нитки, гачок і ось от такі от звичайні резиночки для волосся для дівчаток. Давайте, друзі, приступати до роботи. Запрошую разом зі мною зв'язати таку прикрасу. Для в'язання я буду використовувати залишки пряжі зеленого, жовтого і голубого кольору. Зелений і жовтий – це в мене бавовняна тоненька пряжа, бо бавовняна, бачите, вона навіть дві ниточки зложена, я так і буду нею в'язати, бо вона дуже тонесенька. О, а вже голубеньку я теж залишки взяла, ну просто по товщині підібрала, це акрил, підібрала по товщині, ну, які в мене там з залишків було, щоб підійшло. Дивіться, друзі, в'язати я буду гачком номер 3, напевно, погано видно. Номер 3. І нам для в'язання ще потрібна отака дитяча резиночка у волосся. Приступаємо до роботи. Починаємо в'язати з пряжі зеленого кольору. Робимо першу петелечку і починаємо обв'язувати оце кілечко. Дивіться, отак от захоплюємо петельку і закріпляємо її. Тепер дивіться, ми цю зелену ниточку в процесі в'язання в'яжемо, той кінчик, що в нас залишився. І дивіться, так от тепер обв'язуємо, заводимо гачок в це кілечко, витягуємо робочу нитку, і в нас дві петлі на гачку, і пров'язуємо ніби як стовпчик без накиду. Знов заводимо гачок в кілечку, захоплюємо робочу нитку, витягаємо і пров'язуємо стовпчиком без накиду. Друзі, дуже не затягуйте, щоб це якраз так, щоб і не свобідно було, і щоб не тісно було, тому що воно потім буде. Отак, щоб якраз комфортно цьому колечкові було обв'язаному. І так, дивіться, друзі, ми обв'язуємо це колечко, нам треба цих стовпчиків без накиду пров'язати 30. І заодно ми повністю й обв'яжемо це колечко.
Дійшли до кінця ряду, обв'язали повністю кілечко і приєднуємося з'єднувальним стовпчиком у вершину першого стовпчика. Дивіться, ще раз пров'язуємо повітряну петельку, щоб закріпити ниточку, і відрізаємо її. Все, зеленої нам не потрібно. Далі будемо в'язати ниточкою жовтого кольору. Робимо так само першу петельку. І приєднуємося в будь-якому місці. Робимо 4 повітряних петлі. 1. Дивіться, я тільки в процесі в'язую той кінчик, щоб потім його не ховати, а сразу заховаємо його. 2, 3, 4. Відріжу, щоб він не мішав. Далі, дивіться, робимо накид на гачок і в це саме місце робимо стовпчик з одним накидом. Робимо знову одну повітряну петлю, накид на гачок, в слідуючу вершину стовпчика без накиду попереднього ряду ми робимо в один і той самий стовпчик. Один стовпчик з накидом, одна повітряна петля і в цю ж вершину ще один стовпчик з накидом. Дивіться, знову робимо повітряну петлю, знову накид на гачок, і в слідуючий стовпчик ми робимо знову один стовпчик з накидом, одну повітряну петлю і один стовпчик з накидом. Дивіться, друзі, і так ми в'яжемо. І знов, дивіться, одна повітряна петля, і знову слідуючий стовпчик з накидом, одна повітряна петля, один стовпчик з накидом. І між ними, це ніби галочка виходить, оце така конфігурація. Стовпчик з накидом, повітряна петля і стовпчик з накидом, одне й те саме місце, називається галочка. То тоді і між цими галочками теж повітряна петля. І так ми обв'язуємо навкруг весь цей кружечок. В кінці ряду зустрічаємося. Дійшли до кінця ряду, що остання повітряна петля має бути. І дивіться, приєднуємось прямо за ці три, що 4 повітряні петлі ми робили на початку ряду. Закріпляємо ще одною повітряною петлею і відрізаємо вже все нам жовтої ниточки вже не потрібно. Дивіться, яке у нас отак воно має бути. Далі ми будемо в'язати голубенькою ниточкою. Робимо першу петлю і приєднуємося. Що я шукаю, яка різниця, де приєднуємося? Ну, бажано тако між галочками приєднатися. Приєдналися. Тепер дивіться, робимо одну повітряну петлю робимо. І дивіться, тут в цю галочку нам потрібно зробити 5 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, 4, 5 зробили стовпчиків з одним накидом. Тепер робимо одну повітряну петлю і в це ж саме місце, де ми робили ці стовпчики, робимо стовпчик без накиду. Тепер далі між цими галочками робимо ще один стовпчик без накиду, одну повітряну петлю і от в слідуючу галочку робимо знов 5 стовпчиків з одним накидом. Зробили 5, одну повітряну петлю і в це ж саме місце робимо стовпчик без накиду. Далі між галочками робимо стовпчик без накиду, одну повітряну петлю і в галочку знову робимо 5 стовпчиків З накидом. І так, друзі, ви зрозуміли, що це буде в нас пелюсточки, квіточки. Раз, два, три. Зробимо 5, тоді зустрінемося. Дов'язую четверту пелюсточку, 4 зробила стовпчики з накидом. Четверту, а п'яту пелюсточку, 4 стовпчики з накидом, це п'ятий стовпчик з накидом я роблю. Повітряна петля, і в це ж саме місце я роблю стовпчик без накиду. Тепер дивіться, трошки таку петелечку чуть-чутенько витягаємо і тако назад ніби з'єднуємо, ну, до кучі, бачите, перший і останній пелюсточку, от так от, де ми починали ось це в'язання. Тут не стовпчик без накиду, а тут була у нас повітряна петля з'єднувальна. І дивіться, захоплюємо цю петелечку, протягуємо через цей стовпчик без накиду і робимо повітряну петлю. Оп. Тепер знов повертаємося, завертаємо ніби пелюсточку до нашого в'язання, повертаємося і зразу ж ось тут, за цим голубеньким в'язанням нашим, зразу ж у вершину, давайте ось до цього стовпчика зробимо стовпчик без накиду. Проміжок між галочками теж зробимо стовпчик без накиду. В галочку зробимо 3 стовпчики без накиду. 2, 3 зробили. Проміжок між галочками робимо стовпчик без накиду. Тепер робимо повітряну петлю і в слідуючу галочку ми знову пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. І знову, друзі, так само пров'язуємо, як ми ось тут пров'язали 5 пелюсточок, далі ми знову їх так само пров'язуємо. Давайте ще раз самостійно пров'яжемо 5 пелюсточок, і я потім ще вам раз покажу, як приєднуватися. Дивіться, пров'язали знову ми 5 пелюсточок. Знов розвертаємо, дивіться, я вже останню вам показую, як пров'язувала. Всі так само всі пров'язуються. І тепер оця в нас ось де петелечка витягнута трошечки. І тут на першій пелюсточці ми шукаємо стовпчик без накиду, з якого ми починали першу пелюсточку робити. Захоплюємо цю петелечку і протягуємо сюди, підтягуємо і робимо ще одну повітряну петлю. Тепер ось знов повертаємо в'язання так, як і ми в'язали. І зразу за цією пелюсточкою, що ми в'язали, можна у вершину стовпчика, а можна просто в проміжок. Робимо ще два стовпчики без накиду. В галочку ми робимо 3 стовпчики без накиду. І тепер ось де ми починали це в'язання, тут повітряна петля, вколюємо, ну, з'єднувальна, та перша петля, яка заміняла нам стовпчик без накиду. Беремо і з'єднуємо ми його, це в'язання, початок з кінцем, і робимо повітряну петлю, щоб закріпити. І відрізаємо ниточку. Ну, і її треба заправити вже, заправити самостійно. І дивіться, друзі, яка в нас красива получається прикраса дівчинці у волоссячко. Бачите, яка красота. Отаке в нас виходить, друзі. Другу, якщо комусь ще треба дві, бо може в дівчинки дві косички, то ще одну я ось де зв'язала і другу зв'язала, і ще ось де таку зв'язала, ніби більшеньку таку, що може на один хвостик ззаді накладати, або, можливо, навіть може от використовувати. Якщо маленька дівчинка, маленька ручка, то можна використовувати як браслетик.
Так, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви це відео додивилися до кінця. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте мене в коментарях. Хто зайшов до мене вперше, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всім миру і добра!